Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Друзі, кохані, я зустрів тут одну Божу королеву і трошки Василя, якого відео ви, мабуть, вже бачили. Це його дружина. І ми поговоримо зараз. Як вас звати?
Руслана.
Це моя кума Русланочка. Друзі, дивіться, це та відважна Руслана, яка була з Василем на місійному році. І питання до тебе таке перше, воно є стандартне для всіх. Чому ти вирішила приймати любов від нього і роздавати її ближньому?
Ну, напевно, Бог так, напевно, в якийсь період наповнив любов'ю, що вже не можна просто її тримати. Треба йти і роздавати, хочеться служити.
А як ти відкрила своє серце на наповнення?
Наповнення? Не знаю. Якось шукала Бога. Ну, якби я взагалі шукала щось таке, що приносить задоволення в житті. Ну, розумієш, я б дуже багато різного пробувала. Наприклад, подорожувала світом, там, пробувала якісь е, різну виду роботи, яка буде приносити гроші і задоволення. Тобто, але це мені не приносило такого задоволення, як
Гроші не приносили задоволення?
<laughs> такого задоволення, як приніс мені Бог, коли я була десь на реколекціях, чи коли була на молитвах прослави, такого миру, любові, радості, такої справжньої.
Йо-моє!
І тому я, напевно, вирішила йти на місійний рік, щоб служити іншим і щоб ще більше пізнавати Бога, щоб ще більше наповнитися цією любов'ю.
А коли тобі Василь запропонував місійний рік, ти зразу згодилась?
Так.
Зразу, так?
Та, тому що взагалі ця ідея в мене була першою і давно вже в голові, але я собі ніяк не могла це дозволити, розумієш? Ну, бо мені завжди хотілося йти. От я чула слова «йди за мною», і чула слова, що, ну, якби, що Бог кличе тебе, це воно дуже мене торкало.
Угу.
Але я собі це не могла уявити, <laughs> тому що в мене є два, було двоє дітей, в мене була сім'я, робота, ну як я все лишу, ну як я піду, хто мене пустить? Хто мене пустить? <laughs> А коли чоловік прийшов і казав, що він йде на місійний рік, то я кажу, о, я йду з тобою. Бо це те, що я вже давно хотіла просто.
<laughs> Бачите, друзі, як Господь діє. Жінка вже молилася, просила, хотіла, і бах, тут, бачите, ієрархія, як важливо, типа, хотіти і чекати рішення чоловіка, правда?
Так.
Дуже файне відео. Добре, а тепер скажи мені, будь ласка, коли ти кайфуєш більше, коли ти черпаєш від Господа любов, чи коли ти її, наприклад, віддаєш там, та? Віддаєш в служінні?
Ну, напевно, в служінні. В служінні якась така йде вже тоді і втомленість, але і радість, така щастя, така, ну, якась така, ти ніби і втомлений, але щасливий, такий радісний, такий стан, такий, в тебе ніби якесь блаженство стан такий, знаєш, ну, тобто, якби задоволення від того, що ти зробив, але не тільки від того, а від того, що якби Господь тебе за це буде благословляти, що Господь тебе ще наділяє, ще більше додає любові.
Тобто більше від тоді, коли роздаю.
Добре, а скажи мені ще такий момент, я задавав чоловіку це питання твоє. А скільки ви грошей, ну, якби отримали от за місійний рік, якби що, ну, що ви пішли служити, ну, скільки ви отримали вообще, типу, цей, ну, скільки там платять? Ну, бо може люди там поїдуть на заробітки туди, я не знаю.
<laughs> Платять. Ну, заплатили вже, Бог заплатив вже в кінці після місійного року. Він нас благословив, ми добудували будинок, купили більшу машину, дав нам ще двоє дітей. Ну, тобто Бог благословив вже після.
<laughs>
Рік треба було працювати, а потім Бог благословив і нам, ну, додав все, що потрібно, насправді, для життя.
Друзі, зауважте, зауважте одну таку річ. Дивіться, чоловік каже, що він заніс Богу, заніс Богу, та? Каже, бо твій чоловік сказав, я заніс Богу, я, ну, мені там не заплатили нічого. А дивіться, як жінка, як жінка помічає благословіння Господа, помічає ці маленькі деталі, типа, скільки отримали там, та? Скільки, скільки отримали. Ну, це дуже круто, дуже круто. Добре, добре. Давай ще одне таке питання. Що б ти побажала, наприклад, тим, хто от нас буде дивитися, наприклад, там людям, які, які нас будуть дивитися там?
Так? Щоб я побажала, щоб люди відкрили своє серце на Бога, щоб вони відкрили і стали перед Богом в щирості, в правді. Тому що тоді б Господь може діяти, коли ми є щирими і правдивими. Щоб Бог їх благословив, але щоб люди так само якби простягали цю руку, таку руку, тому що ми робимо маленький крок до Бога, Бог робить нам десять кроків назустріч. Тобто, але Він завжди чекає нашої якби ініціативи, тому що Бог такий великий джентльмен, що Він хоче, щоб, ну, щоб, хоче, щоб ми його запросили, щоб ми його покликали і щоб ми, якби, щоб ми були першими в ініціативі.
Клас.
І щоб кожен, щоб кожна людина відчула цю Божу любов, щоб Господь настільки відкрила своє серце, щоб відкривала, щоб Бог сповнював бажання серця, щоб Бог вів людину, щоб... але це треба, для цього треба бути щирому, відкритому і мати таке, ну, мати і таку відкритість до Бога. Амінь.
Дякую.
Прошу.
Скільки дітей маєш?
Четверо.
А що тобі не сидиться оце вдома, не, не... Що ти тут робиш в Чорткові?
Служимо на школі Марії.
Служиш на школі, так?
Та, та.
Ясно. Не бо...
Тому що служіння...
А не боїшся, що тебе знов розмножить Господь?
<laughs> Ні, не, не боюся.
<laughs> А хотіла б ще народжувати?
Так.
Дивіться, як вона це говорить.
Для Господа.
Дивіться на її очі. Для Господа, не для Василя. А ще скажи, о, ще скажи одну таку річ.
І не для себе.
А от скажи мені, будь ласка, як воно любити Бога більше, ніж свого чоловіка?
Так, любити Бога більше свого чоловіка. Ну, взагалі, е, Хто надію складає на Господа, той крила розправить, сили відновить і далі піде. Не можна надіятися в житті на людину, розумієте, ні в якому випадку, ні на яку людину. А коли надієшся на Бога, то тоді Бог тобі і крила розправить, і сили добавить, і благословить тебе всім, чим треба, і проведе навіть через будь-яке море там. Бог не раз море роз...
І ведмедика подарує, та?
розкривав. <laughs> Ведмедика подарує.
І чоловіка подарує, і примножить тебе, правда?
<laughs> Та, що кому треба.
Е, любіть Бога, і вашої любові не забрат, не забракне нікому. Це мої куми, я знаю, ведмедик в любові купається. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Люби просто, просто люби. Його люби.
Просто люби і роби, що хочеш, та й будеш жити.
А скажи голосно це.
Просто люби і роби, що хочеш, і будеш жити.
Будеш жити. Жити, не виживати, а жити наповну.
Жити. А жити.